Bagholder – це трейдер або інвестор, який залишився з криптою на руках в той час, як ціна на нього дуже сильно впала на ринку. Він, так би мовити, і далі йде своїм мішком з криптою, яка зараз нікому не потрібна. По чому можна приділити бегхолдера? Він купляє крипту на хаях, сподіваючись, що ціна піде ще ще вище. Він не буде ризикувати, навіть якщо ціна почала падати на крипту, він не буде продавати, бо це ризик, ти лишишся без своїх. Він має завищені надії. Да, вона сильно впала, але вона ще підросте. В результаті через таку свою емоційність він залишається в збитках. Як не бути або як перестати бути бегхолдером? Вміти робити технічний аналіз. Технічний аналіз покаже, що буде з монетою далі, чи вона підніметься після падіння, чи все ж таки ні. Вміти диверсифікувати свій портфель, вкладати крипту в різні активи. Вміти виходити з мінусів з найменшими збитками. Для цього всього потрібна освіта. Наш курс «Шлях КриптоТрейдера» дуже в цьому допоможе. Все є під відео, будь ласка, дізнайтесь, прочитайте.